Фундамент на геошурупах — це є дуже класна альтернатива бетонному фундаменту в двох випадках. В першому випадку, якщо логістика не дозволяє доставити міксером бетон, а мішати досить багато і досить важко. І в другому випадку, якщо за рахунок ландшафту потрібно дуже багато бетону. От взяти от оцей будинок, тут приблизно десь 120-130 квадратів забудови. І якщо б робили з бетону, ну, сюди би пішло, я не знаю, ну, кубів 100, напевне, бетону, враховуючи тут, що нижня точка там 0, тобто верхня точка, а нижня точка тут приблизно 3 метри висотою. На довжині будинку 12.